Добрий день, Світлана Степанівна.
Доброго дня.
У вас в гостях ми не часто, зазвичай в інтерв'ю так бачимося. Дуже приємно вас побачити, рада, що ви нас запросили.
Доброго дня.
І одразу хочу сказати, що компактненько достатньо так і скромненько ви. Всім ставлю перше питання, що кабінет обличчя чиновника, і сьогодні будемо вивчати ваше обличчя. Ваша думка взагалі, це справді обличчя чи частково обличчя?
Ну, я думаю, що це все-таки часткове <laughs> обличчя. Але ну, якщо, наприклад, інші працівники, там, наприклад, як головні лікарі, там є більше у них простору, можуть вибрати кабінет, то чиновники ми, як правило, не вибирають, який кабінет нам дають, такий ми і займаємося. Чи великий це, чи ні, ви правильно сказали, що дуже компактний, дуже скромний, але для роботи це достатньо. Повірте, те, що ти проводиш, можливо, мені би хотілося, щоб був трошечки більше цей стіл, тому що у нас зараз більше людей. Ми коли починали працювати, у нас було в штаті менше людей. Зараз більше і не всі поміщаються. Не дуже зручно, наприклад, коли ти ведеш якісь чи перемовини, чи ще щось, хотілося, щоб все-таки це було більше.
Почнемо з того, що займаю я ваше крісло. І мені цікаво, коли ви його зайняли, в якому це році було. Тому що скільки пам'ятаю служби у справах дітей, стільки вас керівником. Серйозно.
Ви знаєте, я навіть не хочу говорити, скільки років, <laughs> тому що це буде ще скільки мені років.
Це
Але насправді я з 2004 року очолюю службу у справах дітей. І, можливо, тоді в мене було не це крісло, але цьому кріслу, напевно, теж років 15 точно.
15. Добре збереглося, хочу сказати. І в цьому кабінеті ви одразу, як то кажуть, оселилися? Чи були у вас інші ще якісь?
Ні, це був інший кабінет, але по розмірах був точно такий самий. І просто нам додали більше людей, і було таким чином, що частина була в одній частині шостого поверху, частина людей на іншій частині шостого поверху, і тоді так переіграли, і всім нам дали тут, що ми компактно розташовані, всі кабінети служби у справах дітей один біля одного. Тому це було.
Компактненько. І скажіть, будь ласка, от саме в цьому кабінеті ви скільки вже перебуваєте, виходить?
Ну, чесно кажучи, я не підраховувала, але років, напевно, 15 є.
Саме в цьому кабінеті.
Мені здається, що і це крісло, і ця мебель, це робилося саме під це.
Світлана Степанівна, то це вже точно ваш рідний дім. Одразу видно, що жінка тут у вас, тому що квіти оточують всюди.
Я люблю дуже зелений колір, розумієте? І квіти навіть, ну, сам зелений колір, воно трошечки відволікає тебе, тому що в цьому кабінеті як багато як щасливих історій, так, на жаль, і нещасливих історій. І тому, ну, квіти – це ти такий трошечки якби захист, ти переключаєшся психологічно, радуєшся, дивишся, щось помічаєш, концентруєшся на позитиві і тоді рухаєшся далі.
Гаразд, що у вас тут на столі? Дивимося. Цей стіл, бачу, теж такий досить не новенький, так? Йому теж уже.
Цей стіл не новенький, але якщо ви замітили, ви в адміністрації більше такої мебелі не знайдете.
Заходьте, заходьте.
Добрий день.
Добрий день.
Дякую, гарно. Таку мебель ви більше не знайдете. Ну, якщо ви подивитеся, вона розроблялася, коли ми замовляли мебель, то була така можливість, що ми можемо все через державні структури, звичайно, але це маленький кабінет, і тому мені хотілося, щоб мебель відповідала більш-менш мені. На той час, звичайно, що зараз це зовсім інші меблі, але 15 років назад от мені хотілося всі ці дизайнерські, все це все я робила так, як я хотіла, щоб це...
Ви самі замовляли, так, це все?
Да. Я сама замовляла, я працювала з цим, і щоб не було гострих кутів, я перепрошую дуже. Добрий день. Я через пару хвилиночок зателефоную. Напевно, це буде через годину таке. Дякую. Дякую, дякую, дякую. Ось так.
Не було, щоб гострих кутів, серйозно? Це у вас такий принцип?
Да, щоб не було гострих кутів, щоб це трошечки надати, ось як ви кажете, чи це обличчя кабінет, чи ні. Ну, щоб це трошечки було все-таки гуманніше. Але це було дійсно дуже давно.
І відтоді ви нічого тут не змінювали, виходить.
Дивіться, не змінювати мебель, ну, скажімо так, державні службовці не дуже можуть замінювати собі мебель.
Особливо.
І крім мене, у мене ще працюють теж працівники, яким теж треба. У нас в будь-який кабінет зайдеш, і дівчата працюють у гарних, мені здається, що в більш-менш нормальних умовах. Звичайно, можна би було і ще краще.
Я думаю, що не кожен чиновник готовий приймати так у себе в кріслі так гостей. Так, ви вибачте за нахабність, але така вже в мене <laughs> сьогодні роль буде. Можете присісти. За фахом ви хто?
Я історик.
Історик. От чому не обрали викладач історії, університет?
Історик, викладач. Дивіться, коли я закінчила університет, я скажу відверто, що я закінчила університет, у нас, можливо, ви і для вас це буде взагалі відкриття, тоді ще було державне замовлення і державний розподіл. І бралося до уваги, що ти, з якими оцінками ти завершив навчання, бралося до уваги твій сімейний стан, ну і по різних цих от. І, ну, звичайно, кожен підшуковував собі, де би можна було влаштуватися на роботу. Я прийшла працювати в обласну державну адміністрацію не на цю посаду, я починала з простого головного спеціаліста. Тому всі ці щаблі з головного спеціаліста, начальник відділу, потім виконуючий обов'язки і потім керівник служби.
Ну, ви себе не бачили взагалі істориком, скажімо, викладачем у виші, взагалі такого не дуже, так?
Не скажу так, тому що я поступила в аспірантуру. Я, до речі, досить непогано закінчила університет.
Ну, бачите, є чим похвалитися.
Хоча це навіть не тільки похвалитися, я вам скажу, я взагалі, мені подобалося вчитися. Я просто не змогла знайти місце в школі, щоб я працювала в школі. Але я пам'ятаю певний час, коли вже навіть я тут працювала, вчителі зі школи, які, хто кудись там їхав чи на підвищення курсів, там, або ще щось телефонували, чи я не зможу їх замінити. І у мене був досвід такий, що я там на той час це ще державні службовці могли суміщати, так. І я місяць там могла ходити, звичайно, я тут працювала, і якщо якісь уроки. Тому в мене досвід є і дуже цікавий.
В принципі, у вас тут скромно, все так стримано на столі. Бачу, у вас тут є іконки, так, безпосередньо, а це так само дуже така гарна композиція, я би її так назвала.
Ви знаєте, це навіть не скажеш, це, мені здається, що це і витвір мистецтва, і іконка, це все.
Оригінальна.
Насправді це мені подарила одна з наших керівників служби у справах дітей на день народження, і ще й у вигляді сердечка, розумієте? Тому це все багато що робить.
Дуже гарно. Це у вас тут така, ну, покажіть, як вона працює.
Це ось так, але сюди сказати, що вона аж така багатофункціональна або ще щось, тут є якісь такі поточні, тут всі перелік всіх телефонів служби у справах дітей територіальних громад.
Ага. Зручна така, слухайте.
Ну, да.
Це ви самі собі придбали чи вам подарували знову ж таки?
Ні, ось це, напевно, ми придбали, воно вписувалося до мебелі.
Ага.
І це було придбано, тому що сюди поставиш, ну, як правило, телефонні або якісь такі, що є.
А квітки ви ці всі притягли з дому? Чи ви спеціально купували? Тому що я бачу багато у вас тут квітів.
Ні, дивіться, квіти є, ось якщо ви на вікно подивитеся, там орхідеї, ну, правда, вони більшість зараз уже відцвіли, але, як правило, це те, що даруються, знаєте.
Ага. Орхідеї – це типова квітка для подарунку, але вже теж вона починає трошки.
Да, тому це є. Частина квітів те, що дарувалася, частина щось я із дому принесла, але тут уже й оселилося, коли вдома робила ремонт, частину дарували.
То назбирали достатньо. Ви самі тут наводите лад, порядок, тобто поливаєте квіти? <laughs>
<laughs> Да. Якщо ви я...
Зізнавайтеся чесно.
Ні, я вам чесно скажу, ви не повірите, але, як правило, що ми всі дивимося за своїми кабінетами. У нас нема прибиральниці. Свого часу була прибиральниця, але Зараз, ніж витрачати кошти на прибиральницю, то ти...
От бідні посадовці, скільки тут скарг <laughs> Закарпатській ОВА постійно.
<laughs> Ні, не скарги, ви просто запиталися, я говорю.
Та звичайно.
Те саме, да, те саме роблять і мої колеги у своїх кабінетах, і те саме ми.
Просто ви не перша, хто мені це каже, розумієте?
Хоча ви абсолютно правильно сказали, було б непогано, якщо б...
Це так, бачу, картина у вас тут така досить гарна.
Да.
І
Це подарунок, це теж багато <laughs> років назад. Наші працівники служби у справах дітей, тоді ще це були райдержадміністрації, зробили такий подаруночок. Вони знають, що я дуже люблю Закарпаття, я люблю Ужгород, і тому це вони.
це подарунок був вам.
А ось це один із батьків-вихователів з дитячого будинку сімейного типу. Він, до речі, сам і намалював.
Угу. Та картина, так?
І я навіть не пам'ятаю, з якої нагоди, але він прийшов і сказав, що у вас немає вибору, ви не можете в мене її не взяти.
Угу.
<laughs>
Класно. У вас взагалі тут картин бачу, ну, достатньо ви так собі прикрашаєте стіни і часто міняєте, наприклад, чи не дуже?
Ні, дивіться, ні, я не міняю, тому що в мене не так багато цього є, але ось якщо це були подарунки, це єдине, що це, ну, реально, я, як я вже казала, я дуже мені подобається Ужгород.
Ні.
І якщо ви подивитеся, це якраз і є Ужгород. І це
Ви самі з Ужгорода, і це ваше рідне місто, і все.
я сама це придбала, фотографії купила.
Якби вам сказали приїхати в Київ, жити, даємо вам посаду, зарплату гідну, ви би не хотіли?
Ні, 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 чесно. І я зараз, ну, не придумаю, якщо би мені це сказали, коли мені було 25 років, 30 років, можливо, так. Можливо, і то не факт. Але зараз точно ні. Я просто не можу собі уявити, які мають бути причини, щоб мене змусили.
Бачу, у вас тут така гарна яскрава книжечка, і тут написано «Дорогій Світланочці з великою любов'ю».
А, так, це теж подарунок.
Це?
<laughs> Але, ну, як я вам вже казала, тут більшість це те, що люди бачать, як вони мене бачать, вони дарують.
Угу.
Це ця людина, унікальна людина. Ми познайомилися, коли вони захотіли зробити щось дуже хороше для дітей, які у нас у притулку. І одна із цих жінок це очолює турагентство, а одна дизайнер. І ось вони робили такі театральні вистави, самі шили костюми кукольні, і для дітей з притулку вони брали свої сім'ї і робили вистави. І я пам'ятаю от один вислів, коли ми поверталися, і вони кажуть, ой, я, до речі, кажу, я вам така вдячна, тому що я бачила, які щасливі діти. А вони кажуть, ви знаєте, це ми повинні дякувати, ми теж збагачуємося там. І з того часу, от ми багато років вже дружимо, але от І що цим хочу сказати, що робити добро – це важливо і для тих, для кого ти робиш, і той, хто робить.
Добре, фотографію якраз я тут взяла до рук.
Це фотографія, це теж, ну, не вчорашня фотографія, це фотографія наших працівників.
Розповідайте, хто тут у вас?
Звичайно, ми всі зараз вже старші.
Угу.
<laughs> Я не знаю, чи ви навіть вгадаєте мене.
Ну, починається.
Ось, ні, ну просто
Ще скажіть, скільки років тому ви народилися? <laughs>
давайте про це не будемо.
Ну-ну.
Це всі наші працівники. Одна вже не працює з нами, тому що вийшла на пенсію.
Словом, це колективне фото, так?
Це колективне, але, до речі, ви зараз сказали, ми десь і піднімали вже, що треба нам поновити, зробити, можливо, і фотосесію.
Зробити фотосесію.
Це спонтанно. Це ми святкували день народження нашому бухгалтеру, до речі.
Так, тут бачу не книжки, а блокноти.
Да, да.
Блокноти.
Да.
<laughs> Це як?
<laughs> Ось це можете, знаєте, як дерева рахують, скільки їм років, то по цьому це можна порахувати.
Це родзинка. Я кажу, просто, знаєте, я вже звикла так бачити, ну, книги, подарунки. І тут я бачу колекція блокнотів.
Да, але це блокноти, це що? Це робочі, і я не знаю, чи вони...
Ого.
Це робочі, це всі мої блокноти, і це за кожен рік.
Клас.
Десь інколи буває, що я пам'ятаю, з якоюсь людиною я зустрічаюсь, щось там, або номер телефону, або щось, якась така інформація.
Нотатки, і всі вони переповнені.
Да, це...
Порожніх аркушів навряд чи знайдеш.
Ну, да, але це, знаєте, викинути мені чомусь шкода, бо це багато років.
Так, шухляди таємні я теж люблю перевіряти. Тут у вас просто які баночки різні, таке щось.
Ну, да.
Ну, порядочок стараєтеся так, в принципі, підтримувати.
По мірі можливості, по мірі можливості, скажімо.
Так, квіточки ми вже оцінили з вами. Далі тут, звичайно, що не без папок, не без книжок. Так.
Дивіться, ось тут,
Тут все. Це шафа? Ні.
ну, це шафа така.
Ага, з речами тут у вас просто.
Да. Тут якісь такі, да, інформація, да, тут теж декілька варіантів про місто Ужгород.
Ну, тут стандартні, якби, папери.
Коли хтось приїжджає, треба зробити гарний подаруночок, то безпрограшний варіант – це книга про Ужгород.
Слухайте, Світлана Степанівна, вас треба зробити почесним громадянином Ужгорода, тому що громадянкою. Так як ви любите Ужгород, <laughs> щось я так бачу,
Ну, мені здається, що от хто живе в Ужгороді, той не може його не любити.
то й не можу його не любити.
Ну, можна критикувати, да, можна говорити, що тобі не подобається, можна говорити, що ти хочеш поміняти. Але я, до речі, багато подорожую і багато дивлюся, що це. Але все одно мені дуже подобається саме Ужгород з його маленькими вуличками, з його компактністю.
Ну, але все рівно є, да.
Угу. Європейським таким напрямком більше. Дзеркало так само не має гострих кутів.
Да.
Має бути завжди компроміс, <laughs> ніяких гострих кутів.
Да, і ви можете себе подивитися, це, ну, але це все із тої серії, що тоді це...
Такий дизайн, стиль, ви це все обирали собі і замовляли тоді ще.
Тоді, да. Тепер ви, ну, бачите, що це не якась така по нинішнім міркам, якесь, не якісь такі меблі, але на той час це було сучасно і це було оригінально.
Хочу відзначити і похвалити вашу люстру, тому що не всюди таку побачиш тут по кабінетах. Я походила, знаєте?
Люстра з мого дому. <laughs>
Так от в чому фішка, бачите?
Таке, це.
Тому що справді вона така досить, гарно виглядає і так вписується сюди. Не кожен може похвалитися такою в кабінеті.
Знаєте, я вам скажу, ну от реально, можливо, це правильно, неправильно.
Клас. Ви маєте все казати.
Люди мають працювати в гарних умовах, незалежно. Людей мають оточувати гарні речі, люди мають гарно харчуватися, і весь сенс має бути по тому, як ти можеш зробити ще комусь краще, але і отримувати, що було. Це всього стосується, і їжі, і одягу, і умов проживання, і умов роботи, і все. Тобто кожен має на своєму місці робити так, щоб це приносило користь і суспільству, і в кінцевому результаті це все рівно має повернутися до тебе.
Ну так, а ви зважаєте на що в кабінетах інших, коли приходите колег? Одразу на простір, вам хочеться те, щоб було більше місця?
Ну, ось дивіться, коли я приходжу до когось в кабінет, я приходжу щось з'ясовувати.
Чи
Є якась проблема, треба з'ясувати. Я концентруюся на тому, як мені досягти мети. Я не люблю, коли дуже багато в кабінетах різних...
нагород, грамот, медалей?
Да. Ну, да.
Всього, це забагато.
Хоча, можливо, я розумію, коли це лікарі роблять, коли це, знаєте, ну, бо там їх відзначають або ще щось. Але, хоча, я не кажу, чи це добре, чи ні. Якщо би я мінялася, мені би хотілося, щоб трошечки був більший кабінет. От реально трошки. І ще один цей нюанс, це все-таки, це північна сторона.
Нюанс. А ну подивимось, який у вас тут вигляд з вікна, який у вас тут, тому що нам...
Да. Ось дивіться, вигляд, да, в мене гарний, тому що є дерево.
Ви любите Ужгород, ви любите зелень.
Я люблю Ужгород. Да.
Ви подивилися і наситилися.
Да, попередній кабінет у мене був, це було вигляд на місто і було дуже гарний краєвид на Черепиці. Це просто фантастично було на цю сторону. Це північна сторона. І все-таки відсутність достатнього світла. Мені би хотілося, щоб в кабінеті було більше світла, такого природнього, якась сонячна сторона. Але це не найгірший варіант, розумієте?
Скільки квітів, це скільки вам треба за ними тут доглядати, за кожною, і кожна так виглядає у вас ідеально просто.
Я в шоці. Це тільки півранку <laughs> разом з кавою.
Ні, ні, насправді ні, тому що ви розумієте, це не кожен день.
Не потребують?
Це, ну, зараз ці квіти відцвіли, орхідеї, але і зараз яка робота, ви їх трошечки просто підливаєте, і то не кожен день.
Угу. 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 Я на цю кеду звернула увагу. Вона така оригінальна і мій улюблений фіолетовий колір. Розкажіть, що це за презентик?
Це теж подарунок.
А ну, похваліться.
<laughs> Це до 8 березня, зараз воно не актуально.
<laughs> Так чому?
Але це приносили, тут була якась маленька квіточка. І ця квіточка,
Класно. А чому саме така цікава подача?
ну, така ззаду, теж оригінальний подаруночок. До речі, кстати, можна сюди якийсь кактусичок поставити, і воно зовсім по-іншому буде виглядати.
Класно. Угу. Дуже оригінально. В принципі, така маленька дитяча ніжка, скажімо так.
Да.
Поличка у вас теж така гарна з сувенірами, нічого зайвого, в принципі, у вас не забагато так, ви не любите, щоб було все обставлено. Головне, щоб були квіти і все, так? Ну і тут ось позаду є у нас шафа така ще невеличка, так, я бачу. Вона, в принципі, у вас така найменш використовувана, я так розумію, так?
Це теж, до речі, вже це, до речі, це жіночка з іншої області.
Тож теж дуже красиво.
Вони у нас усиновили, теж, я навіть не пам'ятаю, скільки років, але ось вони прийшли через декілька місяців, приїхали. От бачите, там ще на російській мові, але суть, вона, по-перше, була подарована з дуже великою вдячністю. І там написано «щастя». І от це щастя відображає що?
Угу.
Відображає сім'я, сердечко, да, будинок, ангели.
Сім'я. Угу. Давайте присядемо з вами ще, відчуємо, як вам тут <clears throat> вашим колегам підлеглим. Скільки у вас тепер в підпорядкуванні людей?
Якщо в нашій обласній службі, то працює 9 чоловік разом зі мною. У нас 2 відділи. Ну, а так є 64 зараз територіальні громади, в якій в кожній створена служба у справах дітей.
Не бачу у вас сімейних фотографій.
Ну, знаєте, я не прихильниця того, щоби тут...
Виставляти на показ таке.
Да. Тобто є колектив, є це, що це. От, сімейні, всі сімейні фотографії, вони в телефоні.
Угу. Ви сама в родині?
А я вам скажу, у мене, на жаль, 3 роки назад помер брат.
Угу.
І там залишилося багато і внуків у нього, багато дітей, що теж дозволяють
Не розслаблятися.
не розслаблятися, да, це от.
<laughs>
Але гарно, коли збирається вся родина. Батько мене навчив, що якщо ти щось робиш, то маєш робити так, щоб після тебе ніхто вже не переробляв. То от зараз, коли я читаю, що як треба виховувати дітей, я не думаю, що мої батьки в той час читали так багато такої літератури. Ні, тому що це були роки, коли і суботи були вихідні, і суботи були робочі дні, розумієте? І коли Ну, важко було. Я насправді скажу, важко. Але з того, що, ну, щоб діти були не закомплексовані, щоб діти були вільні і радісно дивилися на світ, оце дали батьки. І я за це дуже їм вдячна.
Мені теж цікава відповідь. Усиновили би ви дитину? Тому що, знаєте, ми так активно закликаємо до цього, але насправді вам, як нікому, знати просто ці всі обставини. І чи наважились би ви на такий крок?
Знаєте, це дуже хороше питання, і це як лакмусовий папірець. І я навіть розумію, чому ви його задали. І можна по-різному на нього відповісти, можна несерйозно, можна серйозно ухилятися, але цей.
Десь ухилятися.
А зараз, якщо б мені було менше років, напевно, так. При тому навантаженні, яке зараз у мене є, розумієте, у нас якась гіпервідповідальність. От коли говорять сапожник без сапог і так далі. Можливо, й да.
Ну, у вас не було навіть таких кроків і взагалі думок не виникало?
Ви знаєте, думки виникали. Якщо я скажу, що в мене не було таких думок, або не це, це буде неправда. Виникали, але насправді я дуже багато, ну це реально, я дуже багато часу проводжу на це. І я завжди це, чи я зможу, чи була б я хорошою <laughs> мамою, чи змогла б я стільки це от уділити. Напевно, є якісь сумніви в собі, не в дитині, а в собі. Але це питання відкрите. Єдине, що з кожним роком, звичайно, ти вік дитини, яку ти можеш прийняти, воно зменшується. Але у мене багато дітей, якими я опікуюся. Просто що я не є мама така. Але це дуже окрема така глибока тема.
Глибока тема, так.
І
Просто, знаєте, в цьому кабінеті не порушити це питання я не могла, тому, Світлана Степанівна, ми з вами можемо продовжити десь цю тему вже за кавою, так, вже поза межами вашого кабінету. А вам я дуже вдячна. І я сподіваюся, що наша зустріч вас порадувала, десь зігріла. Тому я вам дуже вдячна за те, що ви нас запросили в свій компактний кабінет, який ви зробили справді дуже комфортним, і я сказала би навіть насиченим. Я вам бажаю терпіння, наснаги, сил. І це місце ви займаєте дуже заслужено. І я тут більше не бачу поки що кандидатури достойнішої, ніж ви. Тому я вам дуже дякую.
дякую гарно вам. <laughs> Да.
Всього щасливенько вам. До побачення.
Дякую гарно вам. Щасливо.
До побачення.